Вночі Україна знову зазнала масованого обстрілу Російської Федерації. Близько чотирьохсот тридцяти дронів та вісімнадцять ракет різних типів було застосовано для обстрілу Київщини, Харківщини, Одещини. На Сумщині, за попередніми даними, Росія застосувала ракету «Циркон». На Одещині внаслідок російського удару біля ринку в місті Чорноморськ загинули двоє людей, ще десять постраждали. Наймасовіший удар зазнав Київ. Вже відомо про шість жертв та тридцять п'ять постраждалих, серед яких і дитина. Рятувальні роботи досі продовжуються. Крім того, у столиці пошкоджені ділянки теплових мереж та фіксуються перебої електро- і водопостачання. Внаслідок масованого удару по столиці було пошкоджено будівлю посольства Азербайджану. Дипустанову пошкодили уламки ракети «Іскандер». Президент України Володимир Зеленський провів розмову з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Алієв засудив удар по Києву та зауважив, що це не вперше росіяни ціляться і в будівлю посольства, і в інші об'єкти, пов'язані з Азербайджаном. Лідери також обговорили двосторонні відносини між країнами та розвиток партнерства. Президент зазначив, що є зелене світло по всіх напрямах двосторонньої співпраці. Президент України Володимир Зеленський розповів, що російські цілі атакували українські ракети «Нептун». Цієї ночі наші воїни успішно застосували довгі «Нептуни» по визначених цілях на російській території. І це цілком справедлива відповідь на триваючий російський терор. Українські ракети фактично щомісяця дають більш відчутні й точні результати, повідомив глава держави. Сили оборони вночі атакували порт Новоросійськ. Цей порт – другий за величиною експортний центр нафти в Російській Федерації і важливий вузол для експорту нафтопродуктів через Чорне море. Внаслідок цієї атаки порт призупинив експорт нафти. Головне управління розвідки Міністерства оборони України заблокувало рух вантажів по Транссибірській магістралі, ключовій залізничній артерії Російської Федерації, що з'єднує Москву з Владивостоком. Про це ГУР повідомило у Фейсбуці і оприлюднило ексклюзивні кадри підготовки операції. Внаслідок спецоперації Головного управління розвідки під укіс зійшов вантажний потяг та пошкоджене залізничне полотно. Кремлівські спецслужби вкотре демонструють свою нездатність забезпечити ефективний контроль навіть над найбільш критичними для окупантів інфраструктурними об'єктами, зауважили в розвідці. Варто зазначити, що саме цією магістраллю до Росії постачалась зброя з ка ен де ер.
Сполучені Штати Америки розпочали військову операцію «Південний спис» біля Венесуели, заявив міністр оборони країни Піт Гегсет. Операція має на меті боротьбу з наркотерористами у Південній Америці. В останні місяці відносини між Венесуелою і США значно погіршились. Американські військові неодноразово атакували човни біля узбережжя Венесуели, які нібито перевозили наркотики. Зараз до берегів Венесуели рухається американський авіаносець Джеральд Форд. Очікується, що найсучасніший авіаносець США прибуде до вод Венесуели через кілька днів. Раніше президент Венесуели Ніколас Мадуро оголошував мобілізацію в країні, а також звертався по допомогу до Росії, Китаю та Ірану. Бюджетний комітет німецького Бундестагу затвердив проєкт бюджету на наступний рік, де підтримка України зростає з восьми з половиною до одинадцяти з половиною мільярдів євро. Про це повідомляє німецьке видання Die Welt. Комітет погодив додаткові три мільярди євро на артилерію, безпілотники, бронетехніку та заміну двох комплексів «Патріот» для України. Це найбільший внесок у зміцнення нашої оборони, який коли-небудь робила Німеччина.